Вітаю, також торкається з проповіді про те, що пастир показує, що дух і душа наші – це два різні виміри. І наша душа, вона земна, тілесна. І коли вона без духа, вона не має розуміння, чому ми святкуємо Різдво, чому Ісуса Христа розіп'яли. І так само ми бачимо, от садукеї, фарисеї, вони розіп'яли Ісуса Христа, тому що тайна була закрита. Вони були по-плотськи, вони були тілесними, і вони не розпізнали ту тайну. І сама тайна закрита від бісівської влади. І тому і вони розіп'яли Ісуса Христа. І нам сьогодні треба бути іменно духовними, щоб розпізнати тайну Ісуса Христа, для чого Ісус Христос народився, що Він нам приніс спасіння. Він об'єднав два виміри – світ людини, світ Бога і світ ангелів, щоб ми мали оцю двері до Бога. Ісус – це є двері до Бога, щоб бути у Царстві Божому, бути Божою дитиною. Всім благ!